Сьогодні будемо робити сметанковий крем. Нам потрібна сметана пів літра домашньої і двісті п'ятдесят — триста грам цукру. Висипаємо цукор і збиваємо добре. Спочатку крем рідне, сметана зріджується, а потім вона загусне. Крем готовий, він збільшився десь в два рази, стало його більше, він загус, і треба старатися, щоб його не перебити, щоб він не перетворився в масло. Ось такий наш крем, сметанковий крем. Якщо сподобалось вам це відео, підписуйтесь на мій канал, будемо ще готувати багато смачних страв.